Одним з головних пріоритетів діяльності Кабміну є розвиток регіонів. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Все більше сільських рад беруть участь у реформі децентралізації, об'єднуючись у територіальні громади. За словами прем'єра, нині ми маємо і повноцінну фінансову децентралізацію. Бюджети громад виросли більш ніж на 50%. Так, дві громади на Чернігівщині, Макіївка і Ганнівка, майже зубожіли до процесу об'єднання. Коли ж об'єдналися, збільшили місцевий бюджет всемеро.
І у нас бюджет до об'єднання був 1 200 000. Зараз наш бюджет складає 8 мільйонів 200. Це в 7 разів, можна сказати, більше. Місцевих доходів у нас більше 2 мільйонів, 2 мільйони 600. Субвенція освітня – це 2 мільйони 500.
Лише за рік після об'єднання селяни власним коштом реконструювали школу, ремонтують будинок культури та відновили роботу ФАПу, де тепер громада отримує першу медичну допомогу. На всі проекти витратили 1 мільйон 700 тисяч гривень.
З'явилося освітлення, так, у нас декілька років не було його. Далі у нас на плані стоїть відремонтування дороги, на яку вже зроблений проект.
У громаді кажуть, реалізовувати будь-які проекти стало легше, адже фінансові питання вирішуються з Києвом через прямі міжбюджетні відносини. Громада стала незалежною від району та самостійно формує стратегію свого розвитку.